А от в мене просто є таке до вас питання, бо ви почали говорити про мат-економіку, так? Наскільки я пам'ятаю, то мат-економіка як наука, взагалі перші праці, вони, е, вони появилися десь, на, десь приблизно сто років тому. Я вже не пам'ятаю прізвище цього економіста, е, який в двадцять четвертому році спрогнозував велику кризу двадцять сьомого, так? Е, яка там розвалила весь світ. Але от мені просто цікаво, розумієте, от я, наприклад, до економіки відношуся дуже негативно. Ну чому? Ну так само, як до медицини. Тобто, як, як мене вчили китайці, що медицина — це те, що ти повинен думати наперед, тобто лікарю треба платити наперед, а, його, а далі це його проблема. Тобто лікар приходить і слідкує, щоб пацієнт був здоровий, так? А коли вже пацієнт хворий, то це проблема лікаря. І, чесно кажучи, от мені просто так цікаво, бо от ви ж попали в той період пертурбацій, так? Коли у нас економіка, це формально була політекономія.
Так.
Тобто у нас до дев'яносто першого року, наскільки я пам'ятаю, було два економісти. Це Пинзеник і була ще така Наталя Мельничук.
Так.
Це були економісти, які займалися економікою, а всі інші це були політекономи. І я також пам'ятаю, що десь там в районі двохтисячного року, коли тут проводилися різні літні школи по матекономіці і так далі, коли наші економісти прийшли, бо я був присутній на одній з таких лекцій, вони послухали сорок п'ять хвилин і пішли з, е, з таким лозунгом, що це не економіка, це математика. А от, розумієте, а мене тоді якраз це зацікавило, і, ну, як, я брехати не буду, наприклад, в мене є багато е, математичних журналів з економіки, починаючи Journal of Econometrics, там, Journal of Mathematical Economics і так далі. Я коли починаєш їх читати, так, ну, це насправді, з, з точки зору мене як математика, так, це не є економіка, бо це є математика.
Ну так. Так.
З точки зору людини, яка щось чуть-чуть розбирається в економіці, це насправді моделі певні економіки. І от е, мені просто так цікаво, колись були якісь спроби е, моделювання, моделювання якихось процесів економічних, криз, е, банківської системи, ну чого завгодно, те, що відбувається в економіці. От зараз я, наприклад, ну, ніяких прогнозів не бачу, тому що якщо щось, якийсь хтось говорить якийсь прогноз, то через п'ять днів він говорить деколи протилежний прогноз. Чи є щось зараз таке? Е, тому що, ну, таке враження виникає, що е, біржа, на біржі настільки так серйозно грають, що, що скоро тої економіки не буде.
Насправді, насправді без математики економіка Забути за неї треба. І, ну, я, може, почну з того, що колись економісти читали на мехматі, була, коли в нас не було кафедри математичної економіки з економічного, не хочу називати прізвище, прийшов викладач і прочитав всього дві лекції, тому що коли він намалював якийсь графік, студенти почали допитувати, а чому так, чому як, і він більше не прийшов. Дали іншого викладача, який стажувався в Америці і, і читав, тому що справді треба, треба знати, мати якісь математичні. Я вже починав говорити, що будь-які, якщо ви подивитеся, останні лауреати Нобелівських премій, це вся робота побудована на математиці. Все робиться на моделюванні. шістдесят дев'ятого року Міжнародний валютний фонд веде статистику по дуже багатьох, там тисячі різних параметрів. І всі прогнозування, які зробляться, беруться дані там, вони аналізуються, і ви можете давати якісь пропозиції, якісь прогнози. Мені розказує Мар'яна Олександрівна Оліскевич, що деколи виходить е, е, система там рівнянь, звичайно, це система алгебраїчних рівнянь, лінійних чи нелінійних, ну, порядку двісті на двісті, розумієте, такі матриці. Отак багато береться параметрів. Робляться аналізи, пропонуються аналізи, але ті люди, які можуть е, ті донести до влади, вони, вони просто вони не можуть це донести, бо, бо не сприймає влада тих речей, які побудовані на, на таке.
Влада хоче чути своє.
Та, та, вони, вони хочуть чути своє, вони хочуть чути своє.
Те, що їм, те, що хочуть. Хочеться.
І в нас є навіть у Львові академічні інститути, які роблять якісь прогнози по цьому, по економічних, вони потім то пару, економіка, математика підказує одне, але треба коректувати так, щоб це вписатися в якийсь баланс відповідний тої чи іншої речі. І, і тому без математики в економіці це неможливо. Насправді є, є, є хороші такі результати прогнозовані, але їх не всі можуть освоїти, не всі можуть застосувати. Зазвичай ті дисертації, які є, вони так побудовані на моделях, є якісь пропозиції, наводяться якісь дані, що треба зробити, але це дуже важко впровадити і дуже важко, особливо в наших умовах тих посткомуністичних, пострадянських інституціях щось впровадити. Але результати є, є, є хороші результати.
Чому, чому я вас питаюся? Бо, як ви думаєте, от, е, перший підручник матема-, з математики, так, надрукований, так? Як ви думаєте, хто це, хто це видав? Ну, за спеціальністю.
За спеціальністю. Ну, як так ви мене підводите, може, і економіст бути, ні?
Так, насправді це був директор е, ганзійської школи в Нюрнберзі е, Йоган Вагнер, тисяча чотириста сімдесят дев'ятий чи сімдесят восьмий рік.
Я знаю.
Це перший друкований підручник з математики.
Я, я, я того факту не, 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 не знав.
Так, і розумієте, і насправді, от е, якщо так добре дивитися навіть просто по наших теренах, по Львову, так, то і перші школи, скажімо, гімназії, ще до університетів, ще до єзуїтського колегіуму, це була боротьба між бізнесом, який хотів мати свої школи, які би обслуговували бізнес, так? Це так звана Львівська митропольна школа, яку, про яку дуже часто кажуть, що це Львівська катедральна школа. Ну, причина була дуже простенька, бо місто воювало е, з церквою завжди з, е, за право керувати, а церква хотіла, щоб ця школа була, е, ну, виконувала бажання церкви, скажімо, щоб вона не давала там освіти хороші, а давала хорошу церковну освіту для своїх е, учнів, так?
Ну, все.
І от е, справ... це якраз така вічна боротьба між математикою, так? Ну, тому що бухгалтерія тоді це була математика. І нікуди не дінешся, якщо ви візьмете будь-які підручники з математики, старі видані, то ви відкриваєте на першій сторінці, і там сидить два бізнесмени, так? Я не знаю, чим вони там займалися, але вони щось там рахують. Навіть є зараз дуже багато статей шістнадцятого, які присвячені шістнадцятому, п'ятнадцятому столітті картинам, як рахувати. Тобто це справді ці, це так звані німецькі технічні шуле, які потім перетворилися в технічні університети, і які, от, в принципі, їх робота це насправді от, це наукові роботи. Ну, мається на увазі наукові університети, які зараз існують.
Тобто, так.
Тобто це прикладні, в основному речі. Е, але от, знаєте, ну, це дуже складно, тому що замовник хоче одне, так? Тобто держава наша хоче одне, а, а ви їм не мо-, а ви їм не, не в стані донести, що, ну, хлопці, такого не може бути. Чому? Ну, тому що нема тих, нема тих умов.
Так.